Три мільярди сто п'ятдесят сім мільйонів триста тридцять дев'ять тисяч гривень – такий бюджет міста Рівне на дві тисячі двадцять третій рік. Він є рекордним для обласного центру. Раніше такого не було. Саме заради того, аби розподілити ці кошти, міські обранці зібрались сьогодні на позачергове засідання сесії Рівнеради.
Доходи загального фонду три мільярда вісімдесят чотири мільйони шістсот двадцять три десятих тисячі гривень. З них власні доходи два мільярда п'ятсот шістдесят чотири мільйони одинадцять і шість десятих тисячі гривень. І офіційні трансферти п'ятсот двадцять мільйонів шістсот вісім і сім десятих тисячі гривень. Доходи спеціального фонду обраховані в розмірі сімдесят два мільйони сімсот дев'ятнадцять і чотири десятих тисячі гривень.
Видатки бюджету наступного року дорівнюють доходам три мільярди сто п'ятдесят чотири мільйони шістсот шістдесят одна тисяча гривень. З них видатки загального фонду три мільярди тринадцять мільйонів, видатки спеціального фонду сто сорок один мільйон п'ятсот двадцять одна тисяча гривень.
Обсяг освітньої по субвенції, зупинимося детальніше, освітньої субвенції для бюджету склав п'ятсот вісімнадцять мільйонів вісімсот одинадцять і п'ять десятих тисячі гривень. Додатково до освітньої субвенції на покриття незабезпеченості по заробітній платі педагогічним працівникам з міського бюджету в проєкті бюджету передбачено сорок три мільйона гривень. На виконання заходів місцевих програм, прийнятих Радою, у нас в проєкті рішення передбачено дев'ятсот двадцять мільйонів триста тридцять сім з половиною тисячі гривень. Видатки спеціального фонду бюджету заплановані в обсязі сто сорок один мільйон п'ятсот двадцять один і сім десятих тисячі гривень. З них видатки бюджету розвитку вісімдесят один мільйон сто дев'яносто сім і три десятих тисячі гривень. Обсяг резервного фонду складає сімдесят п'ять мільйонів гривень або три відсотки від, е, е, обсягу загального фонду бюджету. В цьому році він не обмежується одним відсотком, ми маємо право його збільшувати.
Проте після того, як міські обранці заслухали начальника управління, почалось обговорення проекту бюджету. Зокрема, депутат від фракції «Голос» Святослав Клічук говорив про те, що на деяких комісіях питання бюджету міста на дві тисячі двадцять третій рік розглядали взагалі близько тридцяти секунд.
Ми сьогодні ділимо приблизно три мільярди гривень, і розглядала наша комісія е, цей документ приблизно тридцять секунд. Е, то можемо трошки наробити помилок. Нас люди вибрали, нам довірили, щоб ми їхні гроші нормально потратили. Це основне рішення. По суті, раз на рік ми приймаємо таке рішення, від якого далі все буде залежати. Я перепрошую, ну але так не робиться. Тому ми прийняли рішення, наша фракція не буде голосувати за цей бюджет.
Ось це бюджет на рік. І це тільки половина того, що мало би бути. Тепер виникає запитання, колеги. Хтось це встиг опрацювати за три робочих дні? Бюджет було оприлюднено шістнадцятого грудня. Три робочих дні – це двадцять чотири робочі години.
Швидкість нашої роботи складає сто тридцять мільйонів в годину. Хтось це почитав?
Окрім поточних видатків, сьогодні розглядали і розподіл вісімдесяти чотирьох мільйонів бюджету розвитку. Проте, куди планують витратити трохи більш ніж одну третю цих коштів, депутати не розуміли, адже не отримали пояснень, тому просили зняти їх з сьогоднішнього розгляду бюджету.
тридцять мільйонів ми даємо на програму «Тепле місто», де нам не назвали будь-яких заходів програми. Тобто, грубо кажучи, майже половину суми капітальних видатків в цьому бюджеті ми даємо на програму, яка не має конкретних заходів. Як на мене, це не є правильно. Ми з вами будемо ділити капітальні видатки, дай Боже, якщо вони будуть, це після того, як будуть залишки коштів. Це буде десь лютий, березень місяць, і там буде розподіл капітальних видатків. двадцять років в цій залі було, коли ми голосуємо за щось, ми розуміємо, за що ми голосуємо. Сьогодні ми виділяємо тридцять мільйонів і, на жаль, ту інформацію, яку я просив, щоб нам дали на бюджетну комісію, на що саме підуть ці тридцять мільйонів, ми її не отримали.
Питань до бюджету було більше, ніж відповідей. Зокрема, один з депутатів зауважив, що вперше за його депутатство при розгляді бюджету профільна комісія бюджетна не внесла жодних пропозицій. Тож постає логічне питання, на користь чого чи кого вона працює.
Всі згідні, що ми виділяємо тридцять п'ять мільйонів на озеленення. Всі згідні мільйон на райдержадміністрацію. Всі згідні з вулицями, які ми будемо тут виділяти, двадцять мільйонів капвидатків. Всі згідні про те, що ми тридцять п'ять мільйонів знову на тротуари виділяємо. Бюджетна комісія, кількість пропозицій до бюджету нуль. Нуль.
Після усіх дебатів фракція «Батьківщина» взяла перерву на десять хвилин, після чого оголосила своє рішення щодо голосування за проект бюджету, адже за відсутності «Слуг народу» відмови від голосування голосу, та якби ще й «Батьківщина» відмовилася, була б велика ймовірність не затвердити бюджет міста на дві тисячі двадцять третій рік через брак голосів.
Ми готові голосувати за бюджет за умови, якщо ви знімаєте зараз, виймаєте з цього бюджету розгляд програми «Тепле місто» і тридцять мільйонів, те, про що говорив Васильчук, переноситься, будемо це обговорювати, так, так. Можливо, пізніше. Зараз ми за це не готові голосувати. І прохання так само зняти капітальні видатки двадцять мільйонів Ж К Х.
Зрештою, двадцять шість депутатів з тридцяти присутніх проголосували «за» і таки прийняли головний фінансовий документ міста на наступний рік. Свою відсутність фракція «Слуга народу», яка покинула залу перед голосуванням, пояснила офіційною заявою у соцмережах.
Ця сесія була проти людей, проти Рівного, проти здорового глузду в країні, де йде війна. Крадійний бюджет на озеленення, на огородження, а на оборону – ні. Тому фракція «Слуга народу» покинула сесійну залу перед бюджетним питанням.
Проте, на думку міського голови, цей бюджет є переможним, ось тільки незрозуміло, кого і як він переміг.
Це наш спільний бюджет перемоги. В цьому бюджеті, напевно, що левова частка підтримки саме на військових і на соціальні категорії населення, ті, які потребують допомоги.
Із більше ніж трьох мільярдів нашого бюджету. Ви можете сказати загальну цифру, яку ми плануємо давати на військових?
У нас є програма по теробороні, яка передбачає напряму мобілізаційної підготовки та територіальної оборони, яка передбачає напряму видатки п'ять мільйонів гривень на наступний рік уже.
Місто Рівне надзвичайно чимало коштів виділяє і буде виділяти для військових. Кошти на потреби військових вони будуть розглядатись приблизно на лютневій сесії, коли ми будемо говорити про бюджет капітальних видатків. От, власне, тоді, напевно, ми і будемо спрямовувати вектор підтримки, подальшої підтримки, в тому числі військових.
Варто зазначити, що сьогодні депутати затверджували тільки базовий бюджет поточних видатків. Це за законом вони мали зробити до двадцять п'ятого грудня. А ось капітальні видатки ділитимуть у лютому-березні наступного вже дві тисячі двадцять третього року. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.